Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку – «Книжка любить, коли її читають». Костя Гнатенко «Ображена книжка». В підручнику це сторінка двадцять шість двадцять сім. Ми читаємо продовження. Стежечка-мережечка привела всіх в клас. Стежечка-мережечка тішила всіх нас, дарувала красу і цвіт, запросила у казковий світ. Іди по цій стежині, дитино, даруй любов і тепло. І пам'ятай, ти людина, вчись, думай, твори добро. Попрацюємо над скоромовкою. Прочитайте повільно по складах. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Швидше прочитаємо, голосніше. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Прочитайте швидко, голосно. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Поставте відео на паузу і навчіться читати скоромовку швидко. Пограємося в гру «Скороти речення». Нам дає, дається завдання, дається речення з шести слів. Нам треба скоротити їх, прибираючи по одному слову в реченні. Отже, Наталя читає маленькій сестричці цікаву книжку. Наталя читає маленькій сестричці книжку. Наталя читає сестричці книжку. Наталя читає книжку. Наталя читає. Так, все вийшло. Ваше завдання – додаєте слово. Чистомовка. Повторюємо за мною і додаємо слово, придумаємо його. Да, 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 стоїть у глечику. Правильно, вода. Ди, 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 дай напитися. Води. Жа, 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 ми знайшли. Вужа. Жи, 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 ти мені допоможи. Так, а можна покажи. Сьогодні на уроці ми продовжуємо вдосконалювати навички усвідомленого читання і читаємо другу частину тексту. Давайте пригадаємо, що ж було в першій частині.
Ображена книжка. Костя Гнатенко. Якось у день народження улюбленого онука Юрчика дідусь і бабуся подарували йому книжку надзвичайної краси. У ній були чудові яскраві малюнки і найголовніша дивовижна історія про космічних піратів. Онук чемно подякував за подарунок, перегорнув кілька сторінок і поклав книжку на полицю. Поклав і забув про неї.
Цілими днями хлопчик бавився іграшками, яких у нього було багато, і грав у комп'ютерні ігри, бо вважав, що канікули саме для того, щоб жити весело та безтурботно. За увесь час про подарунок дідуся й бабусі так і не згадав. Після канікул Юрко знову став ходити до школи і якось зайшов у гості до свого однокласника Макса, з яким товаришував. Макс розповів захопливу історію про те, як на одній маловідомій планеті жили справжні космічні пірати, як вони мандрували в неосяжному просторі на велетенських двоповерхових кулях. А ще своєю неймовірною швидкістю та за допомогою невідомої зброї могли зіштовхнути менші планети із власних орбіт. «Звідкіля ти усе це знаєш?» – спитав друга Юрчик. Прочитав в одній цікавій книжці. Ось вона, дивись. І Макс показав Юрчикові знайому книжку. «Ой!» – вигукнув хлопчик. «У мене є така книжка, тільки я її ще не встиг прочитати. Швидше читай, вона класна», – порадив Макс. Додому Юрчик мчав щодуху. Він забіг до своєї кімнати, дістав із полиці книжку, розгорнув її і завмер.
Вашим домашнім завданням було пофантазувати, що ж сталося далі. Давайте визначимо, вгадали ви чи ні. Неймовірної краси книжка потьмяніла, фарби вицвіли, наче на сонці, а сторінки дуже постаріли. Юрчик з повними сліз очима кинувся до бабусі, що саме поралася на кухні. Бабусю, поглянь, що сталося з моєю книжкою? Вона постаріла. Як таке могло статися? Адже вона зовсім нова. А ти хоч встиг її прочитати? Спитала бабуся. Ні, не встиг, чесно зізнався Юрчик. Тоді зрозуміло, книжка не постаріла, вона образилась, що ти так байдуже до неї поставився. Юрчик слухав бабусю і не міг повірити, що таке можливо. А ти спробуй її прочитати, порадила бабуся. Може, книжка тобі й пробачить. Юрко пішов до своєї кімнати, сів за стіл і почав читати. Розповідь була така цікавенна, а малюнки такі правдиві, що здавалося, ніби літальні апарати от-от зрушать із місця і залетять до квартири. Юрко так і заснув за столом. Тато легенько переніс його в ліжко. Давайте відпочинемо.
Працюємо далі. Уранці, коли Юрко прокинувся, то найперше, що побачив, була книжка. Він обережно взяв її в руки і ледь стримався, щоб не закричати на весь дім. За ніч книжка знову стала, мов нова. Мабуть, вона мене пробачила. Оце диво, подумав Юрчик. Він тихенько сів на стільчик, дістав із полиць іще кілька книжок та звернувся до них словами, як до живих істот. Я вас також обов'язково прочитаю. Ви лише не ображайтесь. Домовились? З ким ти там розмовляєш? Почувся голос мами. Час умиватися і снідати, бо до школи запізнишся. Ось така пригода сталася з одним хлопчиком. Дива в сучасному світі також трапляються. Поставте відео на паузу і перечитайте текст самостійно. Дамо відповіді на питання, що сталося з книжкою? Що з нею сталося? Вона потьмяніла, фарби вицвіли, сторінки постаріли. За що вона образилась на хлопчика? Так, за те, що він її не читав. Як ти думаєш, з якою метою автор розповів цю історію? Для чого? Для чого автор розповів цю історію? Ну, можливо, для того, щоб ми задумались над тим, як книжкам, яких не читають, як вони себе почувають. Виберіть одне з запропонованих завдань і виконайте його. Розкажіть, про що ви любите читати і хто ваші улюблені герої. Поцікався у рідних, які книжки запам'яталися їм з дитинства і які, які з них зберігаються у вашій домашній бібліотеці. Запишіть відео своєї розповіді.
Чомусь так склалося, що більшість бібліотек вважають занадто тихими, сірими і дуже нудними місцями. Однак ми спробуємо розвіяти цей стереотип і покажемо, якими ж насправді красивими можуть бути ці храми знань. Розпочнемо з бібліотеки аббатства Адмонт в Австрії, яка знаходиться в чудовій старовинній будівлі. Споруда поєднує в собі кілька архітектурних стилів – від раннього бароко до неоготики. Довжина головної читальної зали близько сімдесяти метрів, а ширина майже чотирнадцять. Стіни прикрашає розкішна ліпнина, а у коридорах книголюбів зустрічають божественні статуї. Особливої уваги заслуговує стеля з фресками, яка більше нагадує церковний собор. Не менш вражаюча краса Апостольської бібліотеки Ватикану в Римі, де зберігається багато цінних книг, оригінальних рукописів, документів, гравюр, монет і нагород. Вона заснована ще в п'ятнадцятому столітті, однак деякі зали відкриті і для роботи сьогодні. Правда, доступ до архівів обмежений. Бібліотека Джорджа Пібоді в Балтиморі, США, нагадує скоріше театр чи концертну залу. Приміщення має п'ять балконних поверхів, висота яких майже двадцять п'ять метрів. Також інтер'єр прикрашають колони, декоративні ковані огорожі, мармурова підлога і кольорова підсвітка. Завдяки своїй прекрасній архітектурі, крім основних функцій, бібліотека Пібоді стала ще й місцем проведення весільних церемоній. Сусідній Білорусі теж є чим пишатися. Їхня національна бібліотека в Мінську нагадує величезний діамант. Саме так її і називають місцеві жителі. Вхід до бібліотеки виконаний у вигляді сторінок відкритої книги, а на верхніх поверхах є мальовничий оглядовий майданчик. Вночі будівля перетворюється на величезний екран, де показуються різноманітні інсталяції з усього світу. У Канзас-Сіті бібліотека нагадує гігантську книжкову полицю, де висота однієї імітованої книги близько семи метрів, а ширина – два. До речі, бібліотеку відремонтували за благодійні внески жителів міста. Також вони самі обирали назви художніх книг для оформлення фасаду. Національна бібліотека Сіетла має яскраву та унікальну конструкцію, що складається зі скляних платформ і металу. Всередині будівля виглядає не менш приголомшливо. Інтер'єр оформлений у футуристичному стилі з виразними деталями хай-тек. Яскраві жовті ескалатори, червоні дивани, лілові крісла, гра світла та відчуття простору. Не дивно, що цей архітектурний шедевр ще називають будівлею майбутнього. До вашої уваги ще одна бібліотека із сучасним дизайном у місті Штутгарт, Німеччина. Вона має дев'ять надземних і два підземні поверхи. Повністю білий інтер'єр створює дуже затишну і теплу атмосферу, якраз те, що потрібно для читання. Впевнені, у таких бібліотеках у кожного виникне натхнення взяти до рук книжку.
Отже, прихильність і любов до слова надихала архітекторів різних країн світу на створення чудових і незвичайних будинків для книжок. А які з цих будівель вас найбільше здивували? Найбільша дитяча бібліотека України – це Національна бібліотека України для дітей. До послуг читачів понад півмільйона книжок, періодичних видань, аудіовізуальних матеріалів. Ця бібліотека розташована у місті Києві. Ось так вона виглядає.
Ваше домашнє завдання – навчитися виразно читати продовження твору на сторінці двадцять шість двадцять сім. І в кінці вправа веселка. Оберіть колір, як вам працювалось на уроці. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!